Всіх вітаю на моєму каналі. Мені дуже подобається, що останнім часом мої відео – це просто мій відеощоденник. І сьогодні я відчула, що хочу записати нове відео про чесність з собою і про вміння тримати увагу і фокус на тому, що дійсно ти хочеш бачити в своєму житті, що ти хочеш відчувати, що ти хочеш проживати. І мене на це відео надихнуло <laughs> місце, де я зараз знаходжуся. От це, я, напевно, ще закріплю мікрофончик, щоб мені було зручно. От, мене на це надихнуло місце, де я зараз знаходжуся. Я зараз знаходжуся в ретритному центрі. Ретритний центр – це таке місце, куди люди приїжджають, наприклад, з великого міста, перезавантажитись, побути з собою, побути в тиші, позайматися своїм здоров'ям, помедитувати, походити навколо в горах, погуляти, танцювати і просто, знаєте, змінити свій темп життя на більш такий повільний. От, і зараз я тут, і тут є різна взаємодія з людьми, і є я. І я спостерігаю за собою, як в перші дні, коли я сюди приїхала, я побачила дуже багато людей, яких давно не бачила, яких я дуже рада зустріти тут. І мені, звісно, хотілося цієї взаємодії, спілкування. І так як це ретритний центр, то тут досить багато людей, які перебувають в просторі. І коли ти зустрічаєшся з людьми, ти завжди обираєш, в тебе є вибір взаємодіяти з людиною чи ні, і як буде проходити ця сама взаємодія. І це такий і цікавий, і для мене непростий момент, тому що зараз мені хочеться проживати взаємодію з іншими людьми дуже якісно, і хочеться зменшити, знаєте, кількість просто якихось розмов заради просто перекиданням один одному одних і тих самих історій з минулого або банальних фраз. І взагалі дуже не хочеться зараз в цьому періоді життя дивитися в минуле і знову і знову, знову і знову в ньому копирсатися. Знаєте, коли ми зустрічаємося з людьми, ми дуже часто згадуємо якісь події, які були там колись. І ми в своїх розмовах повертаємося, повертаємося, повертаємося туди знову і знову. А от мені зараз хочеться проживати себе в теперішньому моменті максимально.
І, звісно, що, як я і казала, в теперішньому моменті мені хочеться проживати чесно, дивитися, відчувати, наскільки я хочу піти в контакт з цією людиною. І це стосується не лише людей, а, наприклад, якщо я іду на вечерю, мені хочеться знати, відчувати, що я дійсно хочу їсти. Або якщо я читаю книгу, я роблю це не просто заради того, щоб бути розумною і прочитати 25 книжок на рік, а для того, щоб, знаєте, повзаємодіявши з цією книгою, відчути себе наповненою. І це такий непростий процес взаємодії з іншими людьми, де ця межа, коли я є собою, і взаємодіючи з іншою людиною, я не зливаюся повністю в людину, я не занурююся повністю в неї, знаєте. От буває так, що, наприклад, ти зустрічаєш людину, і вона тобі розповідає якусь ситуацію, яка трапилася з нею, і це може бути складна ситуація. І ось раніше в мені дуже часто вмикався така роль рятувальника, знаєте, врятувати цю людину, повністю зануритися в її ситуацію, повністю віддатися, повністю, от, що я можу зараз зробити для цієї людини. І потім я зрозуміла, відчула, що це не є добре для мене, тому що я можу так занурюватися в дуже багато історій різних людей, і де в цих історіях є я. А мені зараз дуже важливо в житті, в кожному своєму дні, в усьому, що я роблю, в усьому, в чому я присвячую свій час, відчувати, що я хочу цього. Я хочу саме цим моментом наповнити мій день і моє життя. Тобто цей момент, ця розмова, ця їжа, ця книга, ця медитація, ця прогулянка, вона наповнює мій день. Я розділяю з цією людиною якийсь час. А час – це дуже дорогоцінна валюта. Вона дорогоцінніша за гроші. Навіть є така Не приказка, але фраза, що час – це гроші, можливо, десь так і є. Час – це дуже цінний ресурс. І от дуже зараз мені цікаво за собою спостерігати, де я можу почати розчинятися в іншій людині. Або просто механічно, знаєте, залипнути на якусь розмову, яка просто не має ніякого... От вона така, знаєте, ну вона, в ній немає життя, вона просто така пуста. І ось все це я зараз спостерігаю, мені так хочеться бути свідомою. І навіть, знаєте, що я дуже хотіла теж проговорити, наприклад, сьогодні я собі виділила такий день для себе. Знаєте, мені просто хочеться побути з собою, от, і побути в своїй такій жіночій енергії. І це також свідомий вибір, свідома дія просто відпочивати, просто розслабитися, просто бути. І це так само мені поки що не так легко вдається, тому що одразу хочеться перемкнути свою увагу на щось. От. І так, взаємодія з іншими людьми – це дуже глибокий процес, тому що при взаємодії з іншими людьми ми обмінюємося, відбувається обмін. Так? Навіть якщо це просто розмова, відбувається обмін, відбувається такий, знаєте, вплив один на одного. Так? Ми впливаємо один на одного. І зараз я настільки придивляюся, наскільки я хочу, от я саме хочу, відчуваю, що я хочу взаємодіяти з цією людиною. Наскільки я відчуваю, що цей обмін – це приємно для мене, добре і або якось по-іншому. Але я відчуваю, що хочу цього обміну. Особливо, знаєте, коли цей обмін відбувається в спілкуванні у партнерів між чоловіком і жінкою, це також інший рівень. Бути собою, тримати там, так, тримати, не те, що тримати, не хочеться тримати, не хочеться бути в розумі, а також не занурюватися повністю в свого партнера, а бачити свого партнера, бачити і відчувати себе, тобто відчувати оцей танок між вами.
Бачити свого партнера таким, яким він є, не занурюючись в його якісь там історії, от, знаєте, тому що кожна людина, вона все одно проживає свої якісь моменти. От, такі от спостереження, можливо, не до кінця є, знаєте, як якийсь сформована якась, от я веду до чогось, так? Тобто є просто, я хотіла розвернути цю думку, хотіла поділитися з вами. Мені дуже подобається, що зараз я можу все це проговорити, записати на відео, викласти в YouTube, і це може хтось подивитися, і це може комусь зрезонувати. І так, я вчуся також бути чесною, бути такою, якою я є. От. Цікаво, що ви думаєте з цього приводу, як у вас? Чи помічаєте ви взагалі, чи приділяєте ви увагу тому, чим ви наповнюєте свій час, свій день, з ким ви взаємодієте? Знаєте, це навіть вибір, як дістатися до місця роботи, наприклад. Або вибір, чи потрібно мені це, те, що пропонується, наприклад, в соціальних мережах, там, через маркетинг. Чи це моє, чи це мені дійсно потрібно, чи це частина мого життя, чи хочу я, щоб це було частиною мого життя. Це дуже, напевно, от зараз я прийшла до якогось такого, да, висновку, що чи хочу я, щоб це було частиною мого життя. І в цьому всьому не хочеться дуже сильно, знаєте, от це непросто <laughs> описати. Але цікаво, що я почала це спостерігати. Тому що раніше я дуже часто зливалася з іншими людьми. Просто. Я взаємодіяла настільки глибоко, тому що я думала, що, ну, знаєте, мені подобається прям досліджувати людину. Якщо я її слухаю, то мені хочеться просто от все там дізнатися, відчути, прожити цей момент взаємодії з людиною. Але як при цьому ще й тримати увагу на собі і відчувати себе, і бути собою? Ну, я думаю, що на цьому я завершу. От. Напишіть мені, що ви думаєте. Якщо вам сподобалося, підпишіться на мій канал, тому що тут буде Тут буде щось цікаве, я думаю. Я планую записати влог з цього місця, з ретритного центру, де я зараз знаходжуся. Ось, тому так, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви думаєте, як у вас з цим. І було дуже приємно поділитися своїми враженнями. Я не була впевнена щодо запису, але зараз відчуваю, що так, це дуже класно, що я це зробила. Всім гарного настрою, гарного дня. Чекаю на ваші коментарі, щоб подивитися, як це відбувається у інших людей.